Сніданок – це не лише про їжу, це про турботу, енергію і трохи магії.
Каша – суперсила чемпіонів. Хто з'їсть ложку, той зможе підняти рюкзак до школи без стогонів.
Омлет зі шпинатом для тих, хто хоче бути сильним, як Папай, але без банок та татуювань.
А огірок – це як ранковий душ для організму. Хрум, і ти вже прокинувся.
Швидко, смачно, корисно. Три головні інгредієнти нашого ранку.
І не забудьте про головне.
Додайте щіпку позитиву і гарного настрою за смаком. Смачного!